Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу показати рецепт, як приготувати дуже смачне м'ясо в духовці. Можна брати будь-яке м'ясо, але найсмачнішими, мені здається, вийдуть реберця. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Свинячі ребра промийте і обсушіть паперовими рушничками, потім наріжте м'ясо на шматки між ребрами. Змішайте всі підготовлені спеції, додайте кетчуп і вино. Кількість спецій можна збільшувати і зменшувати за смаком. Можна також додати соєвого соусу, але мені здається, що з вином виходить смачніше. Алкоголь випаровується, зате залишається приємний кисло-пряний аромат. Також до соусу додайте солі і перемішайте. Вилийте підготовлений маринад до м'яса, добре помніть, щоб гарненько спеції розподілилися. Залиште м'ясо маринуватися на кілька годин. Ідеально буде залишити маринуватися на ніч або ж замаринувати зранку, а готувати вже ввечері. Мариноване м'ясо викладіть у форму для запікання, змащену олією, і прикрийте форму фольгою. Відправте в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на півтори години. Через сорок хвилин від початку запікання фольгу приберіть. Готові реберця виходять дуже смачними і ніжними. М'ясо соковите, добре пропечене і легко розламується навіть виделкою. Таке м'ясо можна подавати з будь-яким гарніром і завжди буде смачно.